Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, компанія прислала листівочку. І чого ж у нас тут Ірина Білик? Бо вона зараз є амбасадором нашої компанії. Ця чудова співачка користується теж нашими засобами компанії Фармасі і дуже-дуже їми задоволена. Ви це можете бачити в соцсетях. Будь ласка, замовляйте і ви наші прекрасні засоби по уходу. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, отакі чудові сашетики миттєвої дії, підтяжка, ну це для обличчя вообще просто от, ну, ефект, можна сказати, ботокса. Вони за 15 хвилин виталкують зморшку. І зараз вони по дуже-дуже чудовій акції. Вони зараз коштують всього 687 гривень замість 829. З 1 березня вони подорожчають, і такої суперзнижки не буде. Тут 30 сашетів, їх хватає, ну, на 60 днів точно хватить, тому що там одного сашетика хватає на одну-дві процедури. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакі чудові наші помадки. Оце у нас помадка, вона стійка, вона рійка матова з ефектом фотофільтра. Чудовий такий от колір фуксії. І дивіться, вона зараз, ну, губи робить, ну, взагалі, просто дуже гарний колір. Чудові получаються з нею губки, і вона стійка, 12 годин вона держиться. І вона зараз коштує всього 359 гривень. З 1 березня вона буде коштувати 419 гривень. Далі, отака ще в нас є рідка матова помада з натуральними маслами. Це от 11 тон, це такий тон, який підходить майже всім. Він такий натуральний. От, і ця помада зараз коштує 359 гривень. Ну, з 1 березня буде подорожчання. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі. Наша чарівна туш Double Lash. Це двойна така в нас туш є, вона робить і об'єм, і подовження, ну, майже ефект накладних вій. Сама її користуюсь, дуже-дуже задоволена. Зараз вона по акції всього 279 гривень замість 359. З 1 березня вона подорожчає і буде коштувати ще дорожче, ніж 359 гривень. Зараз можна за 279 забрати. Далі, отакий от чудовий кремчик. Я його дуже-дуже люблю з дозатором. Він з морськими водорослями. Люблю його дуже-дуже сильно. Дуже гарний крем, зволожуючий. Будь ласка, замовляйте. Зараз він теж по акції. Далі, отакий от чудовий у нас праймер з ефектом розмиття. Він теж заповнює ваші зморшки, ваші якісь нерівності кожи. І ваша шкіра становиться такою бархатною, красивою.
І вирівнює воно все шкіру вашу, і коли ви зверху наносите тональний крем, ваша шкіра просто бездоганна. Доганна. Будь ласка, замовляйте цей праймер, він зараз теж по акції 319 гривень замість 399. Далі. Ну і наші чудові BB-кремчики. Будь ласка, замовляйте, вони ну просто шикарні, ви будете задоволені, і велика в нас палітра тонов, і при цьому вони ще підстраюються під вашу кожу. І вони у нас з морською водою, звужують пори, не видно ваших мелких зморшок. Будь ласка, ви будете їми дуже-дуже і вони ще й доглядають за кожею і мають SPF 15. Будь ласка, замовляйте. Біжу до вас, мої любі. Кому понравилось відео, ставте лайк. Хто хоче дивитися ще такі мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Біжу до вас, мої любі.